You know we're on that grind. Disruptive, yeah, from time. Shaking up the norm.
Коротше, народ, я приїхав в дуже цікаву локацію. Я буду забирати таку круту тачку. Ну просто шедевр, ви такої в житті не бачили. Дуже смішно. Коротше, от я приїхав в музей. От там, це музей такий величезний, от тачка Скубіду. Є спринтер для зомбі апокаліпсиса, походу. Це з фільму "Парк юрського періоду". Це висока якась херня. Там вон тачка Маквін, зараз її також покажу. А зараз, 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 секунду, я не показую. Ось стоїть моя херня, яку я маю забирати. Вона якась дуже, блядь, широка. Ви готові це побачити? Дивіться. <laughs> Воно ще їздить. Бля, воно якесь дуже широке. Але подивіться, це як сутула собака, там тільки місць 4. Ах, та жесть. Диви. Бля, воно дуже здорове і широке. Я не знаю, як я зараз буду його грузити, але зараз якось будемо грузити. От, є ще машинка борці з прибульцями, кажу, прибульцями, з привидами. І тачка Маквін. Це якась Мазда, походу, була. Навіть колесика такі самі зробили. Прикольно. Там ще вон якісь здоровенні хамери. Коротше, зараз давайте просто пройдусь, покажу, які тут тачки. Це похоже на Екліпс. Срака. Отакий якийсь автобус є. Тоже хамер якийсь. Не знаю, що це таке. Оця хуйня якась здорова. Дім, там, де, походу, мед варили. А, це з фільму теж, бачите, з фільму. Похоже, знаєте, як прибулець Павло. От, коротше, ми йдемо ще всередину. Я сюди надіюсь, там щось прикольне побачу. Зразу Екліпс стоїть, якого я вже бачив багато разів. Оцей кончений вже не така гарна репліка. Чоловік дозволив мені подивитися безплатно на машинки, тому що я забираю їхню машинку. Класні переваги. Мустанги, коротше. GT теж якийсь фільм. Дуже круто. Спайдер якась Дайтона. Кубік з парку юрського періоду. Оскар можна собі сфоткатись. Гольф. Дуже класний. Це теж в якомусь фільмі знімалось, не знаю, турбіна виглядає красиво. Це "Форсажі". Що не "Форсаж"? Що за фільм? Класний фільм, походу, треба. А, да, "Форсаж". От, Єті на ньому їздила. Єті. І 36-та, дивіться, яка чітка, теж в другому "Форсажі" знімалась. Я, кстати, його там не бачив її, але вона там знімалась. Цю ви теж знаєте. Прикольно. Це хто їздив? Ті такі Бріджстоуни, чи як вони там називаються? А, ні, оцей чувачок їздив. Це теж дуже смішна машинка в History. Да, от машинка, коротше, яку хавав T-Rex. Вона трошки похавана. Чуть-чуть. Мені повезло ще побувати сьогодні в крутому музеї, тільки через те, що я працюю на такій прикольній роботі. Ну, педики якісь. Оця кайф, да? Це також, бачите, з фільму "Форсаж". Оці два брати, що їздили на цій тачці, вони чіпляли об неї крюк.
І тирили солярку. Це не знаю, з якого фільму, але там пише. Йдемте далі. Ух ти ж, бляха-муха! На цій, мабуть, їздив Бетмобіль, да, так і пише. Пише, що репліка, одна фото з машинкою коштує 20 баксів. Ми знімаємо сьогодні вам безплатно все, бо ми перевозимо їхню тачку. Це фільм теж знімалось якийсь, не знаю, коротше, пише. Нісмо, це жажда швидкості, мабуть, була на гонках. Ну, диски видно, що зразу що стоять вузькі якісь. Це, мабуть, якийсь Гаррі Поттер, щось таке було. Це трансформери. Черепашки ніндзя це таке якесь, якісь машинка непонятна, Піца Хат. От Бамблбі справжній, справжній. Ця прикольна занижена тачка мені подобається, гарна. Дуже цікаво, бо ви полюбе бачили такі машинки в фільмах. Стоїть Джета з Форсажу. Кайф вообще. Це не знаю, що за фільм. Но оце кайф. Оце народ кайф. Джесі. Джесі їздив на оцій Джетці. Опача, а чого він вдарений, бідака? А він після аварії. Він ж перевертався, точно. Дивись. Є справжній Екліпс. Ну, типу, теж репліка, мільйон реплік. Коротше, кайф. Ой, і ця тачка. Боже, яка вона злюка. Офігеть просто. Саме прикольне, що є ще от, мало хто пам'ятає цей фільм. Він був такий, як просте таксі з Марселю, а це таксі американське було на Гранд Вікторії. Отака тюняча, теж такий самий фільм був. Тьолка їздила, дрифтила на ньому. Суба теж з Форсажу. Кен Блок. Дуже бачу фанати прибульців оцих всяких. Глорія, чи як вона називається, оця з фільмом «Далеке минуле», чи як вона там. Audi R8. Теж в комусь знімалась в фільмі. Це, походу, трансформери? Трансформери. А, це оцей Мерс. Кстати, я такий віз. Ну, це Мерс їбейший, я не можу просто. Це просто якийсь витвір мистецтва, серйозно, народ. Яка краса. Це з Форсажу і ця... Мустанг теж в Форсажі був, чи що, не знаю. Тесла що тут робить? Якийсь фільм навіть з Теслою зняли, я в шокі. Ось такий музейчик, коротше. Дуже приємно, що я безкоштовно туди пішов. Мені дали добро. І от, коротше, забираємо оцю сутулу собаку. Я не знаю, як її по-інакшому назвати. Но вона якась дуже широка, я навіть не знаю, що вона мені на трейлер влізе. Ну, по ідеї, мала би влізти, але будемо пробувати. Оцей чувак зараз буде допомагати мені грузитися. За неї досить непогано платять. Ну, багато платять, добре, так скажу. Але проблема її погрузити. Кажуть, що на ньому дуже легко їздити. Давай. Ой! Ой, я собі стрепи переїхав. Але нічого, я зараз буду грузився ще одною.
Подивіться, яка краса. Все замерзло. Через те, що тут мінус 35, в мене половина електроніки не хоче працювати в таку погоду. Чесно, дуже холодно, бо машина навіть не хоче нагріватися. Я не знаю, куди я їду. Той сраний Вашингтон. Ну так холодно, народ, що просто капець. Я думав, бусика довести до мене. Яка крута машинка, що вона сіла. І тут капот відкривається, дуже з кнопочкою. Так, я її завів, пересунув. Зараз поставлю сюди ще Форда маленького. Просто в мене така аеродинаміка вийде набагато краще. У мене такий розхід сумасшедший. Чуть не 40 літрів на сотку. Через оцю квадратну фігню, яка вона працює так. Ламбо двері вообще топ, да? Ви не бачили ще їх до кінця. Вона відкривається повністю, от з ключика. І дивіться прикол. Ця машинка коштує 160 тисяч доларів. Бачите, кріселко виїжджає. Ну, все для людей. Чикс. Вона, кстати, так сильно віджимається від землі, що піднімаєш машину. Я зараз вам продемонструю на трейлері. Чикс. Диви, гоп, машина піднялась. Диви. Хоба. Реально піднялася машина. І ми просто беремо тако сідаємо. Блять, чи не сідаємо? Чи сідаємо? Блять, я не маю як на трейлер навіть залізти. А вона взагалі небезпечна, дуже небезпечна. Рахуйте, тут немає стойки захисної. От, сідаємо. Опа. Все, ми сіли. Висимо в повітрі. От. Нажимаю кнопочки всередину. І ми летимо. Просто піднімаємося і заїжджаємо назад. І б'ємося колінами об руль. О! О, бля. Отак. Все. Я в машині і нажимаю close. І ми закрили двері. Топчик, да? Вообще кайф, мені подобається. Чикс. Ламбо двері. Чувак вообще такий в шокі був, ви б бачили. Він, по-перше, в шокі був з автобуса, я йому кажу: чувак, дивись, тут двері відкриваються. Але знаєте, що мені подобається? Що вона повністю замаскирована під прості двері. От бачите, це насправді все пластик, а тут, ну, типу, взяли як основу нормальних дверей, але просто все нутрянку викинули і якось зробили їх цільними. Прикольно ж виглядає. Вообще, ну, навіть не розрізниш, що тут ламбо двері. Але тільки з одної сторони.
Коротше, я на перший вигруз кидаю цю тачку, але в мене по дорозі відвалився амортизатор. Прикинь, я вообще в ахері. Він згнив чи що? І це колесо спустило трошки. Коротше, зараз я видаю цю машинку, потім їду, віддаю цього нарешті вже автобуса, дивіться, який в нього лобаш закурений. І ця сама остання. Ну, я надіюся, сьогодні що то все видам. Дивіться, воно закурило, все замерзло. Тут мені ще повезло, що тут температура нормальна, 0 градусів, тепло, типу, ще. Така краса от. І є прикол ще такий, що поки я віз цей автобус, в мене було з ним аж три інспекції. Три. Через те, що, ну, типу, він не сильно настільки теж важкий, може 10 тисяч важить паунтів. Ну, просто коли повз тебе, ну, типу, проїжджає отака махіна, то понятно, що вони мене зупинять, ну, яке воно високе. Воно ж виглядає як справжній здоровенний автобус, який важить там 30 тисяч паунтів, а тут такий каратишка. Я надіюсь, цей автобус заведеться, бо тому що всі інші машинки сіли батарейки. Заводься. Ви прикиньте? Автобус завівся, а от джип оцей не завівся і Форд не завівся. Автобус завівся, автобус топ. Зараз я дістану іншу машинку, попробую підкорити. А ще я цьому чуваку, якому зараз даю машинку, привіз Форда, комплектація ШО. Прикиньте, це поліцейський Форд комплектації ШО. <laughs> Прикол, да? Кстати, він завівся нормально, взагалі без проблем. Тільки GMC вмирає із-за тої махінації, бачите? Шо? Легеньке пошкодження. І двері, походу, посадили аком. А ще ви бачили, то в мене мороз був мінус 34, і дивіться, тачка просто замерзла. При тому, що двері були закриті. Все замерзло. Я взагалі в шокі. Оце я їду Америка, а от через річку, через озеро, оце, там Канада. Яка це краса. Та сторона — це все Канада. Через річечку. Річечка розділяє Канаду. От зараз просто гляньте, от оця дорога, да? І скажіть, що це не Яремче, що це не Буковель. Похоже, пес просто. Один в один, даже пише. Банош, заїжджайте на банош, і рибку можна зловити. Все. Привезли ми, коротше, нарешті цього, блядь, автобуса. Тут спортивні тачки колекційні, дуже багато. І чувак нам зараз їх покаже даже. Автобус. Автобус топ, амортизатор відпав. Та я довго їхав, ще то я їхав тиждень. <laughs> Сідаємо ми в нього, звісно, через задні двері. Чикс. Я вже його сьогодні прогрівав. Він вже має заводитись без проблем. Ого.
Ручник є, задня є. Поїхали. Я буду якась Вентура їхати. Park inside? Окей. Фу. А, it's a limousine.
Yeah, limousine for an actor named Jackie Gleason from like the 70s and 80s.
Maybe it's very expensive car, yeah? Is this from war?
It's from a TV show called MASH.
Який лімузин. Офігенський. Така штука на багажнику. Все велюр. Тоже челик якийсь старенький. What's this?
Sprint car. My company races sprint cars.
Wow.
They race some drag cars. And this is his private, this is just some of his cars. The boss.
It's your boss, yeah?
Yeah.
Okay, make me do. Такий гараж чувака колекційний. Ну, навіть ті штучки грати колекційні. Два Макларена, дві ламби.
<laughs> Yeah.
Let's go! Why not?
I'll drive you over.
I'm very like it. Aromat, very expensive. <laughs> Yeah, Aromat.
Is it? Oh, <laughs> yeah. Yeah.
I didn't see BMW. Let's go.
He doesn't like BMW.
You like?
No, he doesn't like.
Ага.
So this one will pull itself in.
О, затяжки.
Yeah. But the other shop has more movie cars, yeah.
Cool. Let's go. Multicar?
Movie?
Movie.
Yeah, like Fast and Furious.
Ah, I know.
Yeah.
It's from movies or no?
No, these are just personal cars.
Ага. How much horsepower?
I don't know. I think it does 9 seconds, quarter mile. But there's a car in another shop that could run 6 second quarter mile.
6, 7?
6 second quarter mile.
Здесь скільки кубків в нього.
Yeah. They race for a long time.
Коротше, ми їдемо. Він покаже нам ще крутих тачок, які є в цього чувака.
So they have two GTRs.
Вау!
They're making a drift car.
Oh, I like it drift. It's Camaro drift car?
Yeah, his son raced drift cars. But these are his racing GTRs.
Wow.
This used to be 3,000 horse, now it's 2,500 horse.
3000 horsepower.
Used to be, yeah.
Maybe it's a very... Yes.
So this one he races half mile.
Wow.
Where you want to go as fast as you can, he went 2:49. I don't know what that is in kilometers.
It's very scared.
That's the father's GTR, and this is his son's GTR.
It's crazy family.
<laughs> Yeah. Yeah.
Ukrainians are like Russians where they like cars?
Yeah, very.
Why? Why? <laughs>
I don't know.
You know what you're looking at, I don't. I'm not a car guy.
But it's pipe. It's here more power.
Yeah, intake. Yeah, more, way more power.
No, <laughs> expensive.
Oh, that's his son's name right there, Remy Rudin.
Rainy, rainy. Wow. It's maybe rainy.
My boss's son's name, yeah.
Yeah, but son yourself make this car, yeah? Build.
His son? I don't know, maybe.
Or mechanic. <laughs>
And then there's another building has maybe 3 times more cars, but it has an alarm system, so we can't get in. So the other shop's more like this, but it's got way more. Oh, I don't know.
It's from...
Cars.
<laughs> Це сирник. Вау! <laughs> Диви, крутяк. Справжній сирник. Це не знаю, що це таке, це якась типа виставка. Це тут щось непонятне. Джон Вік?
You know the last one where he's fighting on the bridge with the knives?
Yeah.
Is the motorcycle on the other end.
It's fantastic film. This is very old.
These are very old.
Never see.
These are like 70s, 80s TV shows you wouldn't know.
It's good, <laughs> but it's a.
Yeah, go.
Maybe you see, remember cartoon. It's yeah.
Oh, yeah. <laughs> Yeah. Yeah.
Cart and can and <laughs> wow.
No, that's over there.
<laughs> Flintstones, yeah.
Flintstones. Yeah, there's Flintstones next door.
It's TRX from Tornado, yeah, movies.
Yes, Twister. That's the one from the
It's brand new movies.
T-Rex, yeah. That's the T-Rex, and there's the red one.
I watched a couple. Oh, is this the same?
Yeah, this is the red one.
I think this in movies this will broke.
It's after the tornado, yeah.
It was broke.
All beat up, yeah.
Коротше, якщо ви бачили фільм, недавно вийшов «Шторм» про торнадо. Оці два монстри знімалися, і вони були суперниками. Шершень фільм. Знімався цей.
And then Ford versus Ferrari, Ford versus Ferrari, Ford versus Ferrari.
Ford проти Феррарі.
Yeah. And this one's a famous, famous person's old car. I don't know if you know who Frank Sinatra is.
Ага.
Yeah.
Beautiful, really beautiful.
And it only opens that, it doesn't open very far.
Wow. Yeah, it's end gun.
Yeah. It's very tight to get into.
It's original or is this replica?
Because that, they say it's signed by the guy who designed it, so I don't know if it's a replica or not. I don't know. Metal, huh?
I'm shocked. <laughs>
Back to the Future. Dominic Toretto.
Wow.
Yeah.
Small, uncomfortable, huh?
Very small.
<laughs> Very small.
It's not comfortable.
No, but for my son, this is his favorite.
Favorite?
This one and probably, I think he'd really like Triple X.
I very like it.
Challenger.
These movies.
Yeah.
It's my kids.
Fast and Furious. Yeah. Yeah. <laughs> Yeah.
You know what I mean. Блять, крута пиздец. Can you open hood? It's real?
I think so. No? That's as high as it'll go.
Oh.
There you go.
Опа.
No.
Maybe this open. Ага.
Okay.
Ah, it's fake.
Nothing special. <laughs> Yeah.
It's fake.
It is, as I said, I don't think it's real. It's not connected.
<laughs> Yeah, it's fake. What's stupid.
No supercharger, huh? Just a plain old Chevy.
But looks very good.
<laughs> It sounds all right.
Uh-huh. Yeah, but I understand why now we number inside.
So I remember when you. Yeah.
You know?
Yeah, it's a made up car.
It's very bad replica because you see this.
Yeah, rusted.
<sighs> No, it's not the same body, but cool. Okay, I help you install back.
<laughs>
I'm a little sad, sad, sad.
You want it to be the real one?
Yeah, because it's not, it's fake.
Yeah.
One second, one second.
Right.
Here, good. And opa. Very, very cool. It's this two RAM and TRX. It's favorite. And second, this. Thank you so much. Отакі тачульки, короче, ребят. Надіюсь, вам сподобалось. Чувак мені просто посеред ночі ще зробив екскурсію.